Проводиться засідання земельної комісії.
Починаємо. Е, Рішення про надання в оренду земельних ділянок ПРАТ «Рівнеобленерго». Е, Надати приватному акціонерному товариству «Рівнеобленерго» в оренду строком на сім років земельні ділянки для розміщення, будівництва, експлуатації будівель і споруд, об'єктів передачі електричної енергії загальною площею нуль цілих нуль нуль двадцять п'ять гектара. Це шість земельних діляночок, які під е, опорами ЛЕП. І в розмірі вони просили три відсотки, ми пропонуємо дванадцять відсотків, так як було попереднє, е, попереднє рішення приймали.
дванадцять це максимум, правильно?
Да.
Так, дванадцять максимально.
Там якісь копійки будуть, чи може вже гривні?
двісті двадцять вісім гривень, дванадцять відсотків.
Як більше не можна, то ні. Голосуємо. За.
Про розгляд клопотання щодо передачі земельних ділянок в оренду ТОВ «Дубенський край». Е, Просить передати їм земельні ділянки під польовими дорогами, які розташовані в масивах на території Кислугівського старостинського округу.
Ну, це в нас були ті, що перед на тій сесії.
Попередньої сесії ми розглядали.
Попередній сесії ми відмовили. Ну, то на що ми можемо, да.
Що ми будемо ставити?
Там ж не змінилася картина, так само
Відмовляємо.
Нічого.
Там ж так,
залишились декілька землекористувачів, одноосібники.
Так, там є суміжних багато користувачів.
все, голосуємо.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель місцевого призначення та передачу земельної діля- ділянки в оренду П П «Агроекспрес-сервіс». Е, Земельна, е, земельні, земельна ділянка під польовою дорогою в масиві, які використ-, які паї, які перебувають в оренді приватного підприємства «Агроекспрес-сервіс».
Яка там площа?
Площа земельної ділянки, е, тридцять п'ять з половиною соток.
Там масиви всі їх, в них в оренді всі земельні ділянки.
Е, Земельні ділянки так перебувають.
Там немає одноосібників, якісь інші землекористувачів.
Одноосібників немає.
Mm.
В тому масиві одноосібників немає.
Даємо? Хай бере, хай, хай, да.
Ні, якщо там немає проблем, тобто немає людям,
В,
А під який відсоток?
нема кому їхати туди, скажімо так, більше.
з, так, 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 дванадцять відсотків терміном на сім років. М, Це максимальний термін оренди для таких земельних ділянок під польовими дорогами. дванадцять відсотків від нормативної грошової оцінки це буде тисяча сто шістдесят дев'ять, тисяча сто сімдесят гривень. Ну, це площа невелика, тридцять п'ять
Не гроші, але, але порядок з землею.
Голосуємо. За.
Так.
Не в грошах.
А використовують.
Будуть робити один масив.
Так. Про передачу земельної ділянки в оренду ТОВ «Ваш перевізник». Е, Звернулося з клопотанням, так як закінчився термін дії договору оренди, і передати їм в оренду земельну ділянку терміном десять років і ро- е, орендною платою десять відсотків.
А чого десять, а не дванадцять? Ми ж рішили, що всім по дванадцять.
Може, ми ж, ви ж тут зібрали, щоб говорити дане питання.
Вони просять,
дванадцять. Це що вони мають?
Яка там сума буде, якщо дванадцять?
е, якщо дванадцять, буде сто три тисячі чотириста гривень. десять відсотків те, що зараз плачуть, вісімдесят шість тисяч. Є нормативної оцінки.
Це майно у них заправка, правильно я розумію?
Так, так, майно.
Але вони з того нічого ж не мають.
Ну, поки що не мають, вони декілька років не ведуть господарської діяльності роками.
А на скільки років?
А на, от вони зараз там.
десять років був попередній договір, вони просять на десять років.
А зараз вони там ремонт ведуть, що вони.
Так, зараз ведуть ремонт. Наскільки я володію інформацією, планується запуск е, діяльності вже безпосередньо цього об'єкту. Тобто він, вони при мені, при моїй пам'яті об'єкт був їхній, вони платили оренду, але господарської діяльності на ньому не здійснюють.
Ніякої не
Не здійснюють, да. Зараз теоретично мають
Я бачу, що вони щось там.
А що вони платили?
почати вісімдесят тисяч.
Вони де- десять відсотків так і платили.
десять відсотків вони платили, не здійснювали господарську діяльність, але справно платили без зауважень, претензій до них якихось від нас чи від податкових органів не було.
Та хай буде десять.
Буде де? Хай десять буде.
Хай буде.
Так.
Все одно вони ще нічого не мали, а платили, то нормально.
Ще нічого, так.
Нічого не відбувалося, да, але платили справно, ніяких претензій не було.
Голосуємо. За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки площею нуль цілих нуль сімсот сімдесят шість гектара та проведення земельних торгів у формі електронного аукціону. Земельна ділянка розташована у селі Рідків. Е, нормативна грошова оцінка три тисячі сто двадцять сім, стартова ціна триста сімдесят п'ять гривень двадцять шість копійок. Термін оренди, м, двадцять п'ять років для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Питання?
Буде аукціон тоді.
Та, аукціон, то ж аукціон, це ж не
Голосуємо.
Виставляє.
стартова ціна просто така, там аукціон хто виграє, того й, того й земельна ділянка в оренді.
Ну, в процесі аукціону ціна може збільшитися. Про надання згоди на поділ земельної ділянки на розроб-, та на розроблення документації землеустрою. Е, З клопотанням звернулося ТОВ «Молоко Вітчизни», ТОВ «Енергетична компанія «Технологія», е, ТОВ «Ханзе Агрі Україна» щодо поділу земельної ділянки площею шістдесят три цілих шістдесят три цілих тридцять дві сотих гектара на сім земельних ділянок.
Це та земельна ділянка, яку у нас розірваний попередньо договір оренди з іншим землекористувачем.
Так.
Хай ділять.
За згодою сторін.
Голосуємо.
Голосуємо. За. Новий рівень роботи буде мати.
Шукайте.
Кажу, будь всіма треба ж, де на три, а де на
Ну, то воно ж теж мають бути аукціони, я так розумію, так? Да?
Так, так, звісно, всі вільні земельні ділянки йдуть через земельні торги.
сім, то комусь.
Все, все звичайно земельний аукціон. Зараз просто менше, менше ніж два, верніше, більше як двадцять гектарів не може бути цільний масив, який виставляється на аукціон. Всі мусимо ділити всі, якщо є.
Землі С Г призначення.
Так, відповідно, мусимо ділити їх, щоб вони були менші, менші, виконували норми закону, тоді аукціон.
Про припинення права оренди земельної ділянки Саленко Інні Володимирівні і Семеренко Валентині Васильівні. Так як е, відбувся продаж е, будинку, вони просять припинити право оренди земельної ділянки в селі Крупець, вулиця Шевченка, площею нуль двадцять двадцять вісім гектара.
То хто купив, хто продав?
Е, Саленко Інна, Семеренко Валентин.
Продали.
Продали.
А, продали? Що то за хатка?
Да. По Шевченка, то їхня тітка.
А, то Тічина. Я ж думаю, що думаю, не виїжджає вже Саленки.
Так, так. То не Саленки самі продають, а які, яку їх будинок, який успадкували.
Ну, да.
Голосуємо.
За.
Про передачу земельної ділянки у власність Дулі Любові Володимирівні. Це ця земельна ділянка, будинок, який купила по вулиці Шевченка в селі Крупець. Дуля Любов з Баранів. Віруючих, де їх там в сім'ї, не знаю, сім-вісім.
Слава Богу. Не сплять.
Про розгляд заяви про надання, про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Прокопчук Катерині Васильівні. Е, Земельна ділянка розташована біля села Хотин за межами населеного пункту, площею, орієнтовною площею нуль двадцять гектара.
Обробляє.
Використовує.
Викор-, ну, використовує дану земельну ділянку без документів на даний.
Так.
Хай платить.
Про затвердження технічної документації землеустрою, передачу земельної ділянки в оренду Киселю Володимиру Федоровичу по вулиці Травнева, один, в селі Крупець, площею нуль двадцять п'ять гектара, терміном на сорок дев'ять років, орендною платою п'ять сотих відсотка. Так, в оренду через те, що він своє право використав.
Чи не був право власності на будинок?
Е, та, ну, вони купили колись той будинок, а тепер він зробив документи на земельну ділянку.
Угу. Ну, але власник він.
Так.
Голосуй.
Орендна плата сто дев'яносто гривень.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Бакалейко Людмилі Миколаївні в селі Крупець, вулиця Травнева, площею нуль двадцять п'ять соток. Е, Знаєте, хто не знаєте?
Що там в оренду?
У власність, у власність, да, Бакалейко.
То у власність Бакалійко?
О, дівоча фамілія Ольшанська. Е, Успадкувала житловий будинок, тепер земельну ділянку е, хоче набути власність.
О П Ж?
О Ж Б.
Оживе.
Чи О Ж Б?
О Ж Б.
Ну, то прикинь так.
Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки у власність Білецькому Валерію Сергійовичу. Земельна ділянка під житловим будинком, Крупець, вулиця Довга, тридцять три, площею двадцять п'ять соток.
Голосує.
Е, Про затвердження технічної документації землеустрою, передачу земельної ділянки в оренду Шевчуку Степану Антоновичу. Земельна ділянка в селі Хотин, вулиця Нова, сорок два, е, вулиця Нова, тридцять два, е, площа нуль двадцять два сорок, в оренду терміном на сорок дев'ять років, розміром орендної плати п'ять сотих відсотка.
Я перетелефоную. Перетелефоную.
В оренду через те, що він своє право вже використав. Орендна плата сто тридцять гривень.
Перетелефоную. Скільки там сотих?
двадцять з чимось.
Е, двадцять два, нуль двадцять дві. двадцять два сорок.
Ну, хай робить.
Про затвердження технічної документації землеустрою, передачу земельної ділянки в оренду Ціон Оксані Володимирівні, е, в селі Рідки, вулиця Центральна, шістдесят п'ять.
Бачите, як Хотинсько-Рідківський округ активізувався з, з, з будинками і з землею, що то активність економічна прийшла.
Законів, беззаконій.
Да. Е, м, так, площею нуль двадцять п'ять гектара в розмірі м, п'ять сотих відсотка. Успадкувала житловий будинок і земельну ділянку у- в оренду хоче. Так, орендна плата сто шістдесят один, сто шістдесят одна гривня. Про затвердження технічної документації землеустрою, передачу земельної ділянки у власність Семенчук Віті Володимирівні під житловим будинком, який перебуває у власності в селі Крупець, вулиця Заокіп, три, площею нуль тринадцять тридцять сім гектара. Земельну ділянку у власність передається. Е, Про розгляд заяви про надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва Твердохліб Галини Петрівни, мешканки села Михайлівка, вулиця Покровська. Земельну ділянку, яку вона хоче набути в оренду, орієнтовною площею нуль двадцять сім гектара, розташована в селі Михайлівка.
Це огород біля будинку? Чи це інше діло?
М, Це город, але він не біля будинку. Він трошечки далі, ніж біля будинку. Який
Голосуємо. Якщо вони обробляли його, ти
Ну, поки що не можна власність, то хай хоч буде <coughs> в оренді.
про затвердження проекту землеустрою, надання земельної ділян-, ділянки в оренду Шнайдеруку Володимиру Вікторовичу е, площею три е, гектари п'ятдесят, майже шістдесят сотих для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, яка розташована за межами населених пунктів. Е, Ну, він просить терміном на сорок дев'ять років і орендною платою дванадцять відсотків. дванадцять відсотків буде від нормативної грошової оцінки одинадцять тисяч вісімсот п'ятдесят дві гривні. Це максимальний розмір, який ми можемо встановити по рішенню.
Ну, то я так поняв, він і просить дванадцять, да?
Він просить дванадцять, так. Да.
Ну, дванадцять.
Ну, розумію, що це одинадцять тисяч це також ні про що глобально. І не, не сперечається з таким твердженням.
А ми всім так. Мені кажеться, що у нас немає там дванадцять, значить дванадцять.
Ні, ні, ні. У нас по тому питанню всім однаково дванадцять відсотків, того що там не якісь цифри, за які варто, як то кажуть, боротися.
Одностайно.
Ну, рішенням про ставки орендної плати ми теж встановили так.
А рік скільки років?
сорок дев'ять років.
Є пропозиції?
Ну, що ми зробимо?
Продасть майно, хтось інший буде власником, не продасть, буде оренда.
Так, ну, у нас нічого не міняє, що ми там йому дамо на двадцять.
Ну, закінчиться договір, буде знову просити, як буде залишиться власником майна.
Дай Боже, щоб дожили ми.
То доживе, а
Так,
<laughs>
тоді.
так, так.
Ні, ну якщо двадцять пропонувати, то я про те. Е, Про затвердження технічної документації землеустрою та передачу земельної ділянки в оренду Костюк Галині Олексіївні і Пивоваровій Валентині Олексіївні. Земельна ділянка е, розташована село Хотин, вулиця Шкільна, сто тридцять шість А. Земель, е, будинок успадкували і тепер земельну ділянку хочуть набути в оренду площею нуль двадцять п'ять і орендна плата п'ять сотих відсотка, що становить сто тридцять вісім гривень п'ятдесят дев'ять копійок від нормативної грошової оцінки.
Голосуємо.
Е, Про затвердження Кравчук Галині Володимирівні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із зміною цільового призначення. Е, Земельна ділянка е, у власності е, перебуває Галини Володимирівни, е, яка була набута нею, яка була успадкована для ведення особистого підсобного господарства. Тепер земельну ділянку поділено і е, площею двадцять п'ять соток, яка під е, будинком, е, змінюється цільове призначення для будівництва житлового будинку в селі Рідків.
Голосуємо.
Все.
Дякую.
Село.